Вітаю, народ, з вами BroGGUA Ліга, це третя мапа. З вами BrozoraTV, Ковалевич, BoGDoS.
Всім привіт.
Підписуйтесь на Ковалевича, він стрімить е, PUBG.
Привіт. О!
Він дуже активно грає в цю гру, вони постійно пушать. Тобі ж дивитися за тим, як він стрімить, як він ком- коментує, як він включає великого капітана, дуже цікаво. Тому підписуйтесь, буде весело. Стрімить він майже кожен день. Турніри виграє не кожен день. Але в майбутньому, я думаю, все буде попереду з такими тренуваннями.
Ну, так, все попереду, все попереду. У нас тренувань багато, я, та, я на тому працюю, тому надіємося, що наступні турніри ми покажемо кращий результат, чим цього. Але, ну, всі вчуться на помилках, хлопці, тому помилок ми багато зробили.
Так і має бути.
Є на чому вчитись.
BoGDoS, команда джі ті ю Force. Трішечки не вистачило, щоб сьогодні бути по ту сторону екрану. Тут щось
Так. Трішки. <laughs>
трішечки не вистачило. Тут уже якісь ноки пішли, стріляються чомусь в одному кемпі. Як так сталося, непонятно.
Сонг Ам, ага. Сонг Ам, я зараз.
Мабуть, Вікторіуси щось не поняли і пригнули на голову. А подивись, чий це, чий це спот.
Я зараз, я зараз якраз цим, цим займаюся якраз. Так, зараз я подивлюсь.
Бо, бо це якийсь бардак. У мене.
Е, так. Сонг Ам нічий не спот. В тому і проблема.
А ніхто не, не написав?
Сонг Ам, е, зараз я дивлюсь, чи хтось написав. Е, так, написали Under the Rocket Song Am.
Угу. Ну, я думаю, що наші арабські друзі не, недорозуміли ситуацію.
Ну, я так зрозумів, Вікторіус не зрозуміли, що потрібно писати в чат.
Mm.
Напевно, можливо, через мовні якісь, е, ну, вони не знають українську мову.
Бар'єр. Мовний бар'єр.
Та, мовний бар'єр, але це, ну, це є нейтральний спот, на нейтральному споті може бути, е, на мою думку, контест.
Ну, по правилам, хто перший написав, той туди й падає. Але я розум... я так думаю, що вони просто не прочитали або не доперевели нашу українську. Тому так сталося. Але якщо...
А є ем пе п'ять, диви, що робить. Диви, що робить.
Поньорфлено, да?
Хорош.
Поньорфлено.
Так.
Як, як ви думаєте, Under the Rockets будуть висувати претензію, якщо вони закриють всю команду Вікторіусів на старті залутають чотири?
Я думаю, ні. Їм, їм це вообще.
Думаю, ні. Думаю, їм це на, ну, на руку.
Так.
Йозіфа пушать.
Сра.
Але Йозіф, ми пам'ятаємо, які хайлайти вмів робити.
Ну, там.
Трьох закривав.
Тому може все бути, може все бути. Має дробашок, дробовишок.
Тайга.
Але і цей має дробашок, так що тут, тут, тут таке.
Позиція в нього цікава.
Так, іде хаєшка.
О, добрий вечір. Доб, добрий вечір.
До побачення.
Хорош.
Добрий вечір, до побачення, я б сказав.
Тут па- пан Заварник каже: хлопці, горобці, ви розумієте, споти то не ваші, вам пора.
<laughs>
Це наша територія, і можете йти собі відпочивати.
Так точно. Аля улю. Я думаю, що...
Алівідерчі.
Аріві дречі. Ну, екзекютора...
Алідрочі.
Аріві...
Рівідерчі.
<laughs> Екзекютора втратили, але мають реселку. Будемо спостерігати, чи буде... Ну, це взагалі мінус шість поінтів, так по-хорошому. Але...
Мені цікаво, чи буде е, контест між Семпітерналами і Обреченими, бо вони щось дуже близько.
О! Ставошки, ставошки!
А, ставочки, точно.
Не ставим.
Точно, точно.
Ставочки.
Не ставим на Under the Rockets поки що, бо це вже не чесно. Давайте інші команди. Я ставлю Обречно, бо вони зараз будуть вигравати. Оль...
Я далі за, за Семію.
Не можна, не можна.
Не можна?
От, один раз за турнір, я ж казав. Од...
Ага.
Одна команда, один раз за турнір.
Ну, я тоді сьогодні ставлю. Е, що там у нас? На бедбоїв я ставлю. Я ще не ставив.
Бедбо... Хто записує?
Бедбоїв.
Записуйте. Я Обречно.
Так, Бодя, запишеш?
Ні-ні, ні.
Пишу, я пишу, я пишу, я пишу.
А, Бодя, пиши.
Та-та, я.
Так, Брозора.
Влада спитай.
Брозора на Обречена, да?
Так.
Так, Остапович у нас
На бедбоїв.
бедбої.
А у Влада спитай, Остап.
Так.
Влада зараз запитаю. Може, а Влад мені вже написав?
На кого він?
Зараз він мені відповість.
Так, ну ріденький, один нокнутий, команда Four Angels нокнула, приїхали піднімати, зараз буде... Е, а ні, не буде, чи буде? Не почули Джестін Сейна. Я думаю, Джестін Сейн це буде такий собі джокер, який зайде в спину і дасть три кіли.
Пам'ять що тим часом лутає дроп. Дроп лутає. Ай-яй-яй. Їсть його всього. Подивіться, все облутав.
Ні. Джестін Сейн не став джокером, його помітили і знищили. Залишається їх троє. Втратили Джестін Сейна.
Ну, та я, тоді я ставлю на ріденьких, напевно. Цю.
Ріденькі. А Влад на кого поставив?
Зараз пише. Ріденькі. <laughs>
На ріденьких? Ну, тоді я... Я навіть не знаю на кого ще.
Він вже ставив на ріденьких, не може він ставити.
Можна через пару хвилин ставити? <laughs>
Ні-ні, ну вже став. Ми і так.
<laughs> В кінці.
А, ну тоді я ріденький пишу.
Ми і так трошки.
Зараз він... Ти ставиш на ріденькі, бо ти ще не ставив, а Влад зараз щось інше поставить, бо він вже ставив на ріденьких.
Так.
Так, ну Сімпітернали в центрі зони, до них з'їжджаються з усіх сторін. Евіл Вульфси їдуть прямо на Семпітерналів.
Ого. Прям крашити? Ого.
Хаєш.
Це буде весело.
Зараз буде, зараз буде.
З усіх сторін. Ріклеса нокають. Семпітернали відбиваються трішки. Ну, Ріклес кудись поповз, не знаю. Може, він просто збирає інформацію для команди. Ще один нок. Обречно допомагає Семпітерналам.
Та, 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 та.
Мамі вже їде, до речі, до них.
Ще один мінус у Евіл Вульфсів. Підмога йде на двох мопедах. Ні, поїхали назад.
В мопедах.
<laughs>
Влад ставить на доджі. Бодя, запиши.
На доджі, а на доджі не ставив він ще, да?
Доджі.
Добре.
Ні-ні, не, не ставив.
Маклея нокнули. Мабуть, мо...
Дуже гарно постріляли.
мопед підвів.
Чекай, чекай, Остап, так ти ставив на бедбоїв, да?
Це Влад на бедбоїв щас.
Е, я ще ні, ні, Влад ставив на бедбой. Я ще, я ставив тільки на тризубів.
А ти на кого ставив?
На тризубів ставив.
Ага, ага.
І, здається, на е, пекельну вечірку я ставив.
Ні, ні, на пекельну ти не став.
Оцю.
Ні?
Та, ти просто сказав оцю бедбой ставиш на нього, а бедбой це і є доджі, скорше всього.
Е, цю я на доджів, та. А до цього я ставив дві на тризубів, здається.
А ні.
Ви, ви прийняли ставочки на тризубів дві.
Та ні, ну.
<laughs>
Ти не записував чи що?
Ні-ні-ні. Я записував.
Є, зап... Бодя мав записувати.
Я записав. Оста... В мене пише бедбої. Остап.
Угу.
А, а Влад е, Доджі. Так, а бедбої і Доджі це одні.
А, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. То я поміняю тоді ставочку, віддам Влада.
Це не ті ж самі.
Та-та, я поміняю ставочку тоді.
Да, міняй. Та.
А я тоді поставлю е, на диванів. Нехай буде.
Дивани. Все. Записано, підписано.
Записуй, Бодя, бо нас Остап хоче надурити.
<laughs> Підписано.
Та-та-та, щось мутить, щось мутить.
Я, ну, вибачте, хлопці, а як з вами грати, як вас виграти? От скажіть, як не надуриш.
К- к- каже на пекельну вечірку, от ти брехун. <laughs> Ще, ще, ще на три зубів я повірю, що ти поставив.
<laughs> Ну, я щось так думав, що я реально ставив, якщо чесно, на першу карту.
А ти вже багато випив.
Може, я так... Я, та може бути, та така, знаєте, до добра не проводить іноді.
Все добре, дивись.
За алкоголь ми засуджуємо.
Засуджуємо, не пийте, ніколи не куріть, нічого такого не робіть.
Так, не пийте ніколи. Так, так, так.
Здоровий спосіб життя.
Але. Та, але одну фляшечку я ще відкрию собі. Але я її зас- засуджую сразу.
Я, я цю що відкрив, вже засудив, чесно кажучи. І приговорив.
<laughs> Першу вже приговорив, другу засудив. І, і теж приговорив.
От, так і має бути.
Як, як поряд зараз Стейт у нас е, знаходиться біля команд, і в той час дід Михайло вже хоче забирати теж центровий кемп, вони вийшли в хорошу горку.
Так, ну... Але це може бути помилкою, бо там неподалік Обречної.
Ну, Обречення така, ну, моя хата з краю, нічого не знаю, сидять збоку тихесенько.
Я думаю, вони зараз трошки піддаються, а потім як дадуть останні карти. Ну, мені здається, вже пора починати, тому я на них і поставив. Ну, дідо Михайло трішки ротується. Я думаю, Evil Wolves зараз закриють повністю, тому що тут небезпечна команда. Вона, я так розумію, знає про Evil Wolves. Буде їх пушити.
Тим часом Памі вибиває та дуже важливий нок.
Памі дає нок. Та.
Спасуть чи не спасуть?
Він його на ходу вибив, скоріше всього.
Та, на ходу, на ходу.
А, вообще.
Але подивіться, від Семпітерналів залишилось лише двоє. Буває колесо.
Розрисується, я так думаю.
Можливо, можливо.
Як думаєте, куди зона впаде, хлопці? Бодя, Остап.
На горочку, думаю, в серединку, яка зараз вільна якраз. Щось в мене така є чуйка.
Прям на центр, прям на центр, да?
Та, я щось так думаю, що ну, на це, ну та, центрується на горку. Оцю, в якій нікого нема, нейтрально. Якраз туди зараз їде екзек'ютор своєю командою. Ян Кловер.
Це студік.
Студент, екзек'ютор, Заварной, Саніно. Вони поки всі живі. Трішки їм машину заруїнили, але вони спаслися.
Немо втікає.
Немо хоче жити, і він живе.
Втікає. Машини б'ються з іклами.
Немо вже
Не втік.
Evil Wolves вмирають, на жаль.
Так, пекельна вечірка, де вона? Ага, ось тут, на самому краєчку. Тут три зуби, мають чотири воїна. Підходять під діда Михайла.
Пекельну вечірку тим часом... Ви, ти замітив? Червона зона нокає в той, <laughs> в той момент пекельну вечірку.
Really? Демона.
Та. <laughs>
Кепчика. Хосані чотири команди. Вже перестрілюються. Under the Rockets має чотири кіли. ем ді ем ай нуль кілів. Прийшла перестрілка між тризубами і дідом Михайло. Андрюху нокнули. Таню фотографа вони втратили, наскільки я розумію, Коржанський його вбив. У Воля Оріджинал три ноки.
А де дід Михайло? Дід Михайло каже: хлопці, добрий вечір, мені пора, мені пора, я поїхав.
Михайло.
Ви там розберетесь. <laughs>
Але дід Михайло лишиться дуже ще довго жити. В нього то, в нього то дуже класно виходить.
У нього сотий level по виживанні, да?
Та, та, та. Ну, він прочитав інструкцію по пабгу і, і нею.
Він пройшов гру. Пройшов гру.
Та, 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 <laughs> да, пройшов ігру.
Він, мабуть, єдиний, хто прочитав інструкцію по пабгу.
Заходьте на Twitch до діда Михайла і питайте інструкцію, може, він вам скине в якомусь
Так, так.
Та, та.
докс-документі.
Він зараз стрімить, підіть, привітайтесь з ним, скажіть: дідо Михайло, ми за тебе боліваємо, живи. Так, а що з тризубами? Тризубів не є, да? На карті вже?
Є, є вони. Як не є?
Ні, не є, все.
Їх...
Тризуби до...
Як так вони телепортувалися?
Телепортували ж. Зараз е, обречно підходять під команду М Д М А, один нок має. Буду через цей нок грати. Чекають. Цей такий розвідничок, бачить смок, каже: смок бачу, беру, бачу автомобіль.
А мені дуже подобається. В моїх диванів все добре, вони собі сидять на дивані в центрі зони. Ну, дивани є дивани.
Дивани сидять на дивані.
Зона, я думаю, буду на, на, на перехресті на фішинг падати все-таки.
Нок, добили, шість кілів має моя командочка.
Це теж на чіпси ми е, е, граємо? Чи це, чи це вже
Так, так, дивись. Диви, ми виграє чіпси той, хто набирає найбільше перемог за сумою п'яти карт. Тобі ж тебе, поки ти виграєш всіх, в тебе один point. У нас всіх по нулю.
Дивись, що твориться на Хосані. Зараз буде там активний fight. Падають дропи.
А диви, там ікла,
Ой-ой-ой.
ріденькі. І ще десь
Ділять fish camp на трьох. Ну, це одна з локацій fish camp а рахується по спотам. Тому ділять їх на трьох.
перехрестя за нього кажуть, але воно велике, його удобно запушити. Втримати його важко чотирьом.
машини непогано настрілюють по іклам. Тут ще є ріденькі.
Зараз буде прок за буквально хвилину. Будемо бачити, що далі буде, на кого він впаде.
Я щось давно звуків не бачив. Ось вони ганяються тут з командою Аура.
Ковбойські перестрілки.
<laughs> Андріала нокнули. Ікла відповіли. Команді машини нок на нок.
Дуже буде важко зараз Existence. Його нокають. Він там сам, сам залишається в кемпі. Памі зараз далеко.
А від команди Абречної залишилось троє, але вони зарисають. Екзістенса вже не спасти тут. Машини продовжують нокати команду Ікла. Формарт підтримує команду Пекельна вечірка в чаті.
<laughs> Подивися карту, як зараз ротація відбувається звук між звуками, як вони разом їдуть з іншою командою.
Так, так красиво.
<laughs>
Дякую за під, підписочку.
Ой-ой-ой-ой-ой.
За підписочку подякував. Stamped Y I T. Що я правильно прочитав? Звуки вбивають одного, забуку вбили. Морпеха нокнули, але зараз доб'ють, добили. А що від звуків залишилось? Двоє залишилось. Під звуками пекельна вечірка. Я думаю, зараз вона має стріляти по M D M I, тому що вони не знають взагалі цю інформацію. Вони будуть видивлятися звуків, а тим часом Фірикл і Galaxy нокають Сквайра, і ще залишається Росомаха. Можна подивитися за Росомахою, тому що це файний воїн. Він має це якось вивозити. Але вивозити дуже тяжко в такому бутерброді, тому що він ви-, виявився тут сосисочкою. Ходожику. Кидають на них блюрочку і, і все.
Та, зона, да.
Непогано, непогано. Два кіли, молодці.
Угу. Два поінта собі фармлять. Команда «Пекельна вечірка».
Але вони дуже розділилися.
Да, у них дуже великий спліт між двома командами.
Диви, Мак... Маклея і тімейта заресали. Тепер їх троє, Екзістенса закрила Бречне. Ріклеса нокають. Доджі, побожки. Все, почалося, почалося. Galaxy нокнули. Дивани. Тут команда...
М, Дивани живуть.
<clears throat> Дивани живуть. Команда Under the Rockets тут трішки хоче побитися. З енкриптами. Так, де тут найбільше файту? Ну, ікла... Щось я не бачу ікл на карті вже. Боси приїхали, з ними б'ються енкрипти. Екзекютор підходить вплотну до енкриптів, хоч його нокають.
Executor паде. Але він підпалив, він підпалив когось, диви.
Так, Саніна жив...
І вбив даже.
Підпалив?
Так, Executor.
Непогано, непогано, молодець.
Дуже тут важко буде босам.
Погана у них позиція.
Так, що тут пан Маклей? Пан Маклей слідкує за заварним. Маклея нокають, вбивають. Залишається лише пам'ять від Семпітерналів. Команда Доджі знаходиться в центрі. Команда Абречна їде до центру. Тут Юркіс відбивається.
Іде прокола.
Про коло зараз подивимось. Юркіс має сім
А ріденькі то живуть?
хелспойнтів.
Живуть ріденькі ще, хлопці.
А ріденькі то живуть.
А не списуйте мою команду так за скоро.
п'ять кілів має, чіпси будуть їхали до Боді.
Ну і доджам дуже добре зараз тут. Ви не думаєте? Доджі тут зараз сидять, м, собі чилять. У них chill time на карті зараз горочку свою зайняли, сидять. Майже в центрі зони. Дуже круто їм.
Вона дуже, дуже відкрита.
Доджам взагалі дуже добре.
Ну, вони хороший спліт зробили, в них відкрито, у них вся інфа по всім людям. Вони все бачать, до них ніхто не під'їжджає. Не пускають вони.
Ще одного тінь вбивають ріденькі. Я думаю, що зараз Andes the Rockets має пушити інкриптів. Обречне розтягнулося. Юркіс до цих пір живе.
І робить дуже великі проблеми.
Але вони спасаються, спасаються. Андес...
одинадцять поінтів фармить Under the Rocket, і в них залишається три гравця, вони їдуть зараз в зону спокійно, бо більше їх ніхто не дивиться. Замітьте це.
Замічаємо, ну ріденьким дуже тяжко тут, тому що тут уже обречна підійшла, буде кидати хаєшку в це вікно. Так, ну за ким дивитися? Демон ще живий. По ньому настрілює ко...
Мене вилетіло, я не можу вже дивитися ні за ким.
Не працює?
Мене вилетіло з ігри, не знаю чого.
А, а в мене моя трансляція.
Все нормально працює, я якраз її дивлюсь.
Добре, добре, ти мене налякав.
Ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Мамон... Мамонтенка, Мамонтенка. Нокають. Команда Обречна, ріденькі тут заресались. Тим часом маші... чотири Айджелс пушать машини. Добили машини Форайджелс. Ми пропустили, як, мабуть... А, ні, не пропустили. Чи пропустили? А, ріденькі ще живі, їх двоє. Енкриптів вже на карті немає. Наскільки я розумію, Under the Rockets їх вбила. Мінус один ріденький.
Ріденького добили. Залишається Лорчик.
Орчик.
Лорчик без аптек, на жаль. Буде йому дуже важко зараз. Зона йде, але зона поки буде на нього, наступна зона.
Його не випустять, його вже не випустять звідси.
Його не випустять. Є бензин.
Це переговор.
Стейда зараз буде кидати бензин. Дивіться.
Забирають Лорчика. десять, десять кілів. десять кілів. Має обречне. Памі живий, тримається до кінця. Грає на плейсмент. Один нокнутий. Команда Дивани нокнула Курумбуса. Цей контролює команду Foragels. Доджі на краю зони. Хотять прийняти команду Under the Rockets. Under the Rockets.
Андерс Рокетс заїжджає в них. Будуть файтити зараз.
Так. Висадились, будуть стрілялись.
І в той момент дивани підходять під цей файт і теж будуть зараз шукати свої кіли. Бедбоєм дуже... Бедбоєм, кажу, вибачаюсь, бедбоєм. Доджам зараз дуже важко.
Джестін Сейна забрали. Цікаво, цікаво. Ну тут прям в спину заходять доджам.
Дуже погано для доджів зараз ситуація сталася, бо вони, в, як ти кажеш, в сосисочці.
Ну і сосисочка, да. Курумбуса нокнули. Від Фораджел залишається одна людина. Це
Я би сказав, що то не сосиска, то double Big Mac.
Double Big Mac.
Двойний. Да-да-да.
Тяжко цьому маку.
Ж
Трімбл обкидався смоками, виживає як може. Як справжній герой. Нейтрон закидається якимись таблетками, щоб нічого не страшно було. Боже, там два кіла забирають. А... Е, доджі відбиваються.
робить.
Зава робить щось неймовірне. Подивіться, що Зава робить.
Мені здається, там Заба робить хайлайти, ні?
Ну, Зава, на жаль, закрили, але Зава дуже багато зробив ноків для доджів.
Да-да-да.
Ви бачили муви Трімбла? <laughs> Хорош.
Угу.
Це було прикольно.
Але чуть-чуть поспішив, чуть-чуть поспішив, прочитав його диван.
десять вбивств в доджів.
А, стет собі.
Та й заїжджає вже до них.
Все, це фінал.
Дивлюсь за стейтом.
Походу Бодя, походу, походу Бодя забирається.
Шість... Та ні, тут без шансів, хлопці. Вони, вони дві карти піддалися, зараз будуть рвати. Що він задавив?
Те?
А, гранати забили. А цей, Семпітернал сам себе взірвав.
Він не віддав. Він свій, та, свій point він не віддав, але зафармив друге місце, зафармив placement.
Щоб не віддати це, да?
Молодець, друге місце десять, десять, шість поінтів, один кіл.
шість поінтів.
сім поінтів зробили, а команда The Rock, Under the Rockets двадцять шість.
Так.
Дуже багато. Ну, цю ставочку я виграв, Бодя розчитає. один один у нас з тобою. У хлопців поки по нулю.
Да-да.
Чіпси їм поки не їсти. Доджі мають одинадцять кілів, Форайджелс три кіли, Дівани чотири кіли, Under the Rockets дванадцять кілів, дуже непогано. Ріденькі шість, Машини три, Пекельна вечірка три, Енкрипти два. Кого би я ще виділив? Ем Ді Ем А три, Тризуби три. Все. Виділив би Вікторіусів, що вони відлітають на шість поінтів. <laughs>
Заміть, Under the Rockets зараз е, зробили дуже багато фрагів. дванадцять фрагів вони зробили за цю карту.
Так, так, тому що в них був fight з самого старту. Їм на голову впали Вікторіуси. Так, ну сходіть, привітайте хлопців. Скажіть, щоб сильно не рвали, так, бо я вже на них ставити не буду. <laughs>
Бодя, зайдеш, я йду, поки е, зайду за Владом, Влада перенесу сюди. І, напевно, буду прощатися з глядачами на сьогодні.
Мгм.
Дуже був радий тут побути.
До кого я маю зайти?
Добречний. Привітати.